Після 15 березня у столиці підбиватимуть підсумки другого інноваційного конкурсу "СТРАТЕГіЯ". Журі розгляне проекти розвитку Києва, які пропонує молодь. Минулорічний досвід показав, що геніальних і потрібних ідей було чимало, тож цьогоріч очікують не менш цікавих. А щоб могли їх фахово представити, авторів навчають майстерності презентації.
Запровадити електронну картку школяра запропонували самі учні. Такий проект на минулорічному конкурсі «СТРАТЕГіЯ» представили вихованці столичного ліцею інформаційних технологій номер 79.
Коли ти заходиш до школи, ти прикладаєш цю карточку до турнікету і проходиш, і реєструється, коли дитина зайшла, коли вона вийшла зі школи. Або у метро, наприклад, прийти. Зараз вже пільговий прохід для дітей.
Цей проект уже почали запроваджувати у столиці за підтримки КМДА. Всього ж із запропонованих учнями ідей планують впровадити понад 10. Цьогоріч школярі готують ще цікавіші інноваційні розробки.
Всі ми потерпаємо від того, що гинуть наші київські каштани. І тому перший проєкт екологічний, він пропонує методи боротьби з цією мініруючою моллю, яка з'їдає київські каштани.
Лише із цього ліцею пропонують три проекти. Організатори ж очікують їх понад сотню, а щоб грамотно їх представити, вже зараз учнів навчають мистецтву презентації.
Наша молодежь умеет говорить, она умеет презентовать проекты, но они еще не умеют вычленять, что важно, и как, например, в течение 5 минут уделить внимание тем вещам, которые важны не только им, а также и жюри, и тем, так сказать, инвесторам, которые готовы вкладывать, поверить в эту идею и вложить в нее деньги.
Навчитися переконувати у потрібності своїх ідей зібралися учні двох ліцеїв. Вони сподіваються, що ця майстерність вплине на рішення журі, а їхні проекти впровадять у життя. Світлана Жервенок, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».